Прийшлося перепливати річку Тиса на надувній лодці. Давайте заново ще раз.
Привіт.
Привіт, всім добрий день. Мене звати Микита, і я зв'язківець. І мені подобається зараз те, чим я займаюся. Я не розповідав свою історію, я стараюсь не розповідати, тому що різні люди по-різному до цього відносяться, я не бачу сенсу це розповідати. Просто так. <laughs> Якщо там уже десь колись таке питання там дійшло, там деякі люди звідси знають, там близькі, мої там знайомі всі знають, звісно. Значить, як я опинився в Державній прикордонній службі? Так сталося, що у мене була спроба незаконного перетину кордону приблизно рік тому. Вона була невдалою, і після цього я був мобілізований і попав до лав, в принципі, ДПСУ. І з того моменту я служу в Державній прикордонній службі. Для того, щоб виїхати за кордон, я заплатив деяким людям там суттєву суму грошей для того, щоб вони пообіцяли мене там без проблем перевести через кордон. Ну, начебто там все гладко мало бути. Але насправді на практиці сталося не так, як гадалося. З самого початку пішли якісь проблеми. І замість того, щоб просто там десь спокійно перейти кордон, так <laughs> сталося, що прийшлося перепливати річку Тиса на надувній лодці. Там майже одразу затриманий співробітниками Державної прикордонної служби. Коли я потрапив в армію, перші дні в мене були перші мислі, що це не по-справжньому, і так не може бути, і зараз там мене незаконно мобілізували, і так далі, і тому подобне. Ну, і я вирішив, да, там підключали там адвокатів з роботи, і ми пробували там щось, якісь, ну, я не знаю, знайти причину. Ну, мені так здавалося, що мене незаконно мобілізували, тому це можна якось оспорити. Ну, а виявилося, що ні, сказали, та ні, мобілізували, вже все пізно, ти вже військовослужбовець, коли в такому статусі, то вже, ну, типу, все. Але, да, мозку було це важко прийняти, це дуже великий був стрес, тому що життя кардинально змінилася, навіть не від того, що якою вона була, від того, якою вона мала бути, до того, якою вона стала, це кардинально життя змінилось. Ну, звісно, ну, був довго в мене стрес, так. Потім почало проходити там прийняття поступово, поступово. Я не знаю, мені складно сказати, який період часу. Ну, поступово якось воно прийшло.
5 стадій.
Я не скажу, що я зараз прямо там повністю прийняв, і зараз хочеться додому. Ну, розумієш, зараз немає ніяких, ну, треба воювати.
Треба служити, звісно, так воно вже і буде, але хочеться, щоб війна закінчилась скоріше, ну, якщо чесно. Повернутися до сім'ї, до моєї любої дівчини. Ну, в цивільному житті я був айтівцем, я займався розробкою платіжних систем останні роки. Я управляв командою розробки платіжної системи. Ось, тобто я був типу менеджером проєкту головним. Малював армію я страшніше, ніж вона в мене є. Тут фу. Ну, але, звісно, я теж розумію, що може бути по-різному. В мої службові обов'язки зараз входить, це якщо в загальному забезпечення стійкого зв'язку. Ми працюємо і стараємося все так робити і так зв'язок налагоджувати, щоб у нас був завжди як мінімум один запасний канал зв'язку. І радіо, щоб це було, і інтернет, щоб якщо один вийшов з ладу, інший працював. І так стараємося робити, ну, скажімо так, не тяп-ляп, а стараємося робити і підготувати все для будь-яких погодних умов. Якщо це нам треба на якісь позиції поставити якісь антени, ми їх стараємося робити так, щоб захистити там всі кабеля від мишей, наприклад, від молоні, від дощу, від бруду, від навіть осколків. Якщо може то такий вражеський снаряд прилетіти чи дрон, стараємося це все враховувати. Ті, хто хоче виїхати, ставлення в мене не змінилося. Я сам був таким людиною, я розумію, від чого люди виїжджають. Я хотів виїхати в Варшаву. Я розумію всіх людей, дуже важко зараз жити і психологічно. Є хлопці, які не виходять на вулиці по півроку. Я б, мабуть, безглуздо з'їхав, якби не виходив стільки на вулицю. Ну, я так, ну, це дуже важко. Я нікого, ну, не маю права нікого винуватити в цьому. Бо війна – це ненормальна ситуація.